І далі ще трошки святкового.
О.
Цифра ліквідованих окупантів у війні Росії проти України вже наближається до 1 мільйона 200 тисяч.
О.
І кількість із кожним днем невпинно росте.
Але що цікаво, слухайте, в самій Московії відхрещуються від такої сумної статистики. І приховувати стає це вже ж очевидно, що важче. Мітинги, гнівні коментарі і безлад на Росії видає, що на РФ починається хаос. А от детальніше про це, та й не тільки, далі в сюжеті.
От дякуємо Збройним силам.
Так.
На Росії все частіше стали відкрито говорити про величезні втрати у війні проти України, але поки не наважуються визнати їх безглуздість. Тому за традицією кують навколо своїх двохсотих героїчний ореол слави. Цього року на болотах урочисто відкрили десятки меморіалів катам, які пішли в Україну забирати чужі життя, але втратили своє. У листопаді в центрі Кизила з'явився пам'ятник тамтешнім жителям, яких Путін відправив на гарматне м'ясо. Скульптурна композиція об'єднує образи двох солдатів та медсестри. Поруч на алеї пам'яті щонайменше 5 стел із прізвищами понад 500 загиблих. Це на одному цвинтарі в місті з населенням близько 100 тисяч. І, звісно, без врахування зниклих безвісти. Трохи раніше у жовтні урочисто вшановували вбивць у військовому місті Князі Волконське Хабаровського краю. Там відкрили пам'ятник одній з бригад, яку повністю ліквідували наші оборонці. На трьох стелах викарбували понад 400 імен. А будівництво ініціював один з путінських генералів, причетний до воєнних злочинів у Бучі. На церемонії відкриття місцева пропагандистка з усмішкою на обличчі закликала йти на війну тих, хто ще живий. Мовляв, бачите, ці закінчились, значить, нове м'ясо треба. Навіть перед родичами загиблих не почервоніла.
Потрібно зберігати цілісність, розвивати нашу країну, щоб вона ставала ще сильнішою, ще більш незалежною, і щоб наші діти росли у чудовій країні Росія.
Що заважало дітям з Хабаровського краю рости в Росії, якби та не напала на Україну, пропагандистка не уточнила. А у Саратові, місті з півмільйонним населенням, список загиблих окупантів на Алеї Слави поповнюється щодня. Їх там вже майже 3000. Це, звісно, за офіційною статистикою. А вона в різних регіонах Росії коливається в межах 40-60% від реальних втрат. Тобто 3000 можна сміливо множити на 2. Меморіал побудували у парку Перемоги. Витратили на це понад 3 десятки мільйонів рублів. Можливо, через це родичам двохсотих саратівців затримують виплати гробових. На це грошей вже бракує.
Та найбільше загиблих в російських національних республіках. Тамтешніх жителів Путіну взагалі не шкода. Наприклад, у Дагестані тільки в одному з районів офіційно визнали загиблими понад 3 тисячі солдатів. Людей в районі живе близько 75 тисяч. З них приблизно 25 тисяч – чоловіки працездатного віку. Який відсоток з них Путін знищив в Україні, можете порахувати самі. А дагестанських дітей у школах змушують викладати в соцмережі пости з написами на кшталт «Дякуємо за мир». Ось цей герой сучасної Росії втратив на війні руки. Та йому пощастило. Його не кинули гнити десь в забитому селі без грошей і роботи. Принаймні поки що. Псевдогероя тягають по ефірах пропагандистських каналів, аби він закликав інших не боятися, сміливо брати гроші, які пропонують за контракт, і пертися в самісіньке пекло.
Коли задають питання, хто така Росія, що таке Росія для мене, правильна відповідь – це я.
Я аплодую стоячи, чого не може зробити наш герой, пробачте.
Війну на Росії тепер пропагують навіть мертві вожді. На одній зі станцій московського метро відкрили барельєф Йосифу Сталіну. Кривавий людожер з минулого знову у пошані.
Добре, що відкрили, чудово. Люди хоча б будуть згадувати, хто це і що це.
Може, тоді на одній зі станцій буде доречно встановити пам'ятник одній із жертв його репресій?
А може, підете в дупу?
Чому?
Тому що читайте історію. Я б ще поставив пам'ятник Путіну, Леніну і так далі.
Втім, як би Путін і його пропаганда не пнулися зі шкіри, бажаного ефекту це не дає. Тих, хто віддав життя за кілька мільйонів рублів підйомних і ще стільки ж гробових, в народі героями не вважають. У тому ж таки Хабаровську на алеї героїв розгорнули ярмарок. Продають городину, свіже м'ясо та фарш. І це дуже символічно.